Любі жінки, дорогі дівчатка. Ми все вас вітаю. Бажаю міцного здоров'я. Щастя, радості.
Вітаю! Софійка, ти любиш свою маму?
Да.
А хочеш їй подякувати?
Да.
А за що подякуєш?
Що вона дає подарунки.
Клас, дякую. Вікуся, а ти матусю свою любиш?
Так.
А за що любиш свою матусю? За що їй хочеш подякувати?
Вона мені все купляє.
За те, що вона тобі все купляє. Кажи: "Дякую, мама".
Дякую, мама.
Супер! Дамірчику, а ти хочеш подякувати мамі? А за що будеш дякувати? Що вона тебе любить? Так, за те, що вона тебе любить. Працюй, Дамір, працюй. Молодець. Ангеліночко, а ти хочеш...
Мама.
Так, кажи, ти хочеш сказати мамі дякую, Ангелінка?
Мама, дякую.
Дякую, мама, тобі. Владиславчику, скажи Григорівні, будь ласка, ти хочеш подякувати сьогодні мамі своїй?
Да.
А за що подякуєш?
Вона мені бузеньки купляє.
Класна мама у тебе, купляє машинки. Сашенька, а ти хочеш подякувати мамі?
Ага.
Ага, а за що?
Що вона мені дає пилісосити.
Що вона в тебе все пилісосить. Мама твоя молодець. Міланка, махай мамі привіт, кажи дякую. Дякую, матуся. Андрійку, скажи Григорівні, будь ласка, за що ти хочеш подякувати мамі?
А я мені друкує.
Друкує, дякую. Дякую.